Привіт, ти де був? Я був ззаді тебе, як ззаді тебе, а он там був. А ти де був? Я був ззаді тебе, ззаді тебе, ззаді тебе, ззаді тебе. Я був на триста п'ятдесят. Я професіонал Майнкрафт, я професіонал Майнкрафт. Я заходжу в сам Майнкрафт, бачу там не сам Майнкрафт, бо це є Майнкрафт, Майнкрафт. Я заходжу в сам Майнкрафт, бачу там не сам Майнкрафт, бо це є Майнкрафт, Майнкрафт. Я є професіонал Майнкрафт. Я лечу в космосі на кораблі. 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 Трек всі ігри, всі ігри, всі ігри. Я вже всі ігри переграв. Трек всі ігри, я вже всі ігри переграв. Я переграв Brawl Stars і Roblox. Навіть я YouTube перейшов, пройшов. Навіть YouTube вже пройшов. Трек всі ігри, всі ігри, всі ігри, всі ігри, всі ігри. Трек всі ігри, всі ігри, всі ігри. Я YouTube навіть пройшов. Не питайте, як я YouTube пройшов. Трек всі ігри, трек всі ігри. Мене чотири, мене чотири, мене чотири, мене чотири, мене чотири, мене чотири, мене п'ять, мене п'ять, мене чотири, мене п'ять, мене чотири, мене п'ять, мене чотири, мене п'ять, п'ять.